Вечірнє кіно. Ну що, Сашка, ти навіть не представляєш. Коротше, щоб довго не тягнути резину і кота за одне місце, значить, починаю вже менше там пива пить, на, ну, може там на бутилку, на дві менше там в неділю. Ну, починаю вже в копілку, знаєш, раніше копілки були такі, свиня, там ще щось з прорізом, кидали туди копійки. Ну, в дитинстві у мене була така. Ну, от починаю вже в свиню отлажувати цей, копить кошти. Бо я та себе тільки за класман висчитаю. Ось все, бачиш? Торфосуміш оця німецька. Коротше, а відео сьогодні ось, бачите, про воздушну, воздушний відводок. Буду робити зараз. Це ж треба так любити рататуй, що так мені мозк винести. А, коротше, надів ось п'ятилітрову, не двохлітрову, Саша, п'ятилітрова баклажка. Считай, считай, класман. П'ятилітрова баклажка, дивіться, якого пагона жертвую. Гляньте, ви тільки подивіться, який пагон. Тут метр пагона уже. І повтовшки він тут. Ну, дев'ять. Короче, от не дай Бог не получиться, да, вже взяв все і притягнув від цього. Я ж ніколи цього не робив. Притягнув навіть різапона, поцарапав. Зараз різапоном трохи... Ні, зразу зараз замотаю скотчем, бо там отвір внизу такий десь міліметрів на дванадцять. І я вже зробив отвір, його завів, підібрав пенька. Зараз я ось його скріплю скотчем, щоб воно ж не... О, нашу банку цю волшебну. О, заклеїм. Дирок насверлив унизу, щоб вода лишня, якщо що, виходила. Коротше, все. Насверлив, дивіться, все ось воно стоїть. Хорошо, бачите чи не бачите, бо я не бачу, що я знімаю. Коротше, насверлив, усе окей. Підставив ось, ну, зараз я досиплю. Тепер різапоном пома... трошки поцарапав, ну так, чуть-чуть поцарапав. Зараз різапончиком я його там опудрю, там де поцарапав. Отако. О. На всяк случай, мало ли. Щоб уже не казав, що там зажав я щось тобі.
Так. Ну і все, і тепер ось о, вологий ґрунт наш, суміш оця класмановська, да? І засипаємо туди. Я її вже зволожив хорошенько так. І набиваємо плотненько її сюди. О, скотч не треба засипати. Коротше, оце отаким образом поплотніше. Ну і будемо разом наблюдати, коли воно там пусте, воно коріння не пусте, що тут взагалі з ним буде. О, все. Я його вже так дебеленько натрамбував сюди. Внизу там отвори є йому дихати, і вода лишня, якщо буде, вона збіжить. Це я так подивився у Валерія Бекера, він там робить воздушні одводки. Подивився трошки Володі Дорошенка, бо я цього раніше ніколи не робив, поняття не маю. Ну, тобто, цього зробив я, бачите, п'ятилітрова бадя. Ну і подивимося, що з цього вийде. Бо один любитель рататуя так вирощував два саджанця, що, ну, залюбив одним словом. Два проросли, росли, і вони, ну, з невідомих причин не він, не я, не ми не розуміємо. Було, були гарні коріння, були гарні ростки, потім вони взяли і пропали. Один зразу пропав, а потім і другий пропав. Ну і це було скільки плачу, що просто не видержав я тих сліз. Думаю, ладно вже. Пожертвую, кущ відбиває від корня, а я, бачите, що чудю. Ну, якось оце так. На цьому усім дякую за перегляд. Пишіть, що ви про це думаєте. Получиться воно тут у мене, не получиться. А, да, Сашко, для тебе зразу, бо ти ж казав, це ж поливати треба, кран оно. Вон, коло теплиці на углу, красненька. Бачите? Бачиш, не бачиш. Вон, красненький барашка. Ото кран з водою. А ось оце, рівно три метри. Так що він у мене ось около дорожки. Так що полить я його точно не забуду. Аби він тільки гад корні пустив тут. Ну я ж буду бачити, коли він там пускає, не пускає. А скажіть, проволокою там обов'язково внизу перетягувати, чи не треба? Чи треба було перетягнути і потім засипати? Коротше, бо одні показують, перетягують, другі не перетягують. Як правильно, я не знаю. Хто робив оце все діло, поділіться опитом з гора виноградарем. Будемо вирощувати сані саджанець. На цьому все. До побачення, до наступних відео. Всім пока.